Етикет у громадських місцях. Будьмо чемними. Важливість етикету для створення позитивної атмосфери. Мета – навчитися бути ввічливими та поважати інших. Транспорт. Подорожуємо з комфортом. Пропускаємо старших та людей з дітьми. Не розмовляємо голосно по телефону. Пропонуємо місце тим, хто цього потребує. Знімаємо рюкзаки, щоб не заважати іншим. Подорожуйте з комфортом, дотримуючись простих правил ввічливості. Так, ми в магазині купуємо з повагою. Дотримуємось черги та не штовхаємось. Говоримо "будь ласка" та "дякую" касиру. Не розглядаємо довго товар, щоб не затримувати чергу. В театрі ми насолоджуємося мистецтвом. Не запізнюйтесь, щоб не заважати іншим глядачам. Забезпечте тишу в залі, вимкнувши звук на телефоні. Під час вистави утримуйтесь від розмов, щоб не заважати акторам та іншим глядачам. Ввічливе поводження з незнайомцями. Будьмо привітними. Вітайтесь з людьми в ліфті чи магазині. Запропонуйте допомогу, якщо бачите, що людина потребує її. Не нав'язуйте свою розмову, якщо людина зайнята. Завжди будьте ввічливі та доброзичливі. Мова тіла – це теж важлива частина етикету. Підтримуйте зоровий контакт під час розмови. Усміхайтеся, щоб показати свою доброзичливість. Не схрещуйте руки, щоб не здаватися закритими. Ваша мова тіла говорить багато про що. Пам'ятайте, етикет – це про повагу. Чемність робить світ кращим. Ввічливість – це запорука гарних стосунків. Показуємо свою культуру. Будьмо чемними щодня. Залишайтесь ввічливими та поважайте інших.